Господи Всемогутній, змилуйся і допоможи грішним на землі, благослови на праведне життя та прости гріхи вільні і невільні. Смиренно молимося Тобі, сподіваючись на підтримку кожного дня. Амінь. Боже, Ісусе Христе, милостивий наш, на хресті розіп'ятий, заради спасіння нашого, почуй молитви наші, відгукнися на прохання і визволи від гріхів і слабкостей, що віру підривають. Благаю про прощення за поведінку свою у всьому, що розгнівало і засмутило Тебе, Господь мій. Якщо я в полоні гніву і вад грішила, всі свої гріхи приймай. Жити за заповітами Божими погоджуюся. Зло будь-яке заперечую, чи не дістатися до мене силам диявольським, не використовувати слабкості мої на зло, захищаю себе знаменням хресним, прошу допомоги у Спасителя. Нехай благословить мене Господь на життя праведне і щасливе. Амінь.